SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
Вітання! Зараз, знаєте, справді дуже багато розмов про залежність від Starlink, особливо після оцих недавніх глобальних зборів мережі.
Так, це правда.
І ж не секрет, що Starlink відіграє, просто ключову роль в обороні України. Від доступності зв'язку часто залежить життя. Це факт.
Абсолютно.
І от на сторінках SkyLinker з'явився такий, знаєте, практичний посібник, який допомагає розібратись в альтернативах. Саме практично. Стаття Володимира Степанця «Стійкість зв'язку. Як мислити сценаріями, а не брендами». Вона базується на його курсі «Супутниковий зв'язок. Ключі до розуміння». Стаття, скажу, не маленька, але дуже корисна. Тож давайте розпакуємо це.
Дійсно, ідея там ключова не просто знайти інший термінал, знаєте, якийсь аналог, а зрозуміти, як побудувати цілу систему зв'язку. Таку, що працюватиме навіть тоді, коли Starlink, раптом недоступний.
Тобто екосистема рішень.
Саме так, справжня стійкість – це, власне, екосистема, а не просто заміна одного бренду іншим. Starlink, він навчив нас, що супутниковий зв'язок може бути простим, доступним. Але, скажімо так, зрілість приходить, коли ми починаємо мислити системою, де жоден окремий канал не є, абсолютно критичним.
Гаразд, тоді почнемо з бази. Чому саме Starlink став таким еталоном? Ну, як GSM колись для мобільного зв'язку. Здається ж, справа не лише в самій технології.
Абсолютно вірно. Швидкість розгортання – це раз, відносна автономність – два, доступність терміналів, тарифів – три і, звісно, простота використання з коробки. Все це за цілком адекватну ціну.
Угу.
Це і зробило його стандартом де-факто. І для цивільних, і для військових. Додайте ще універсальність. Працює на землі, на воді, в повітрі, стаціонарно чи в русі. Це, звісно, додало переваг.
А якщо зазирнути під капот, технологічно в чому прорив? Це ж не магія.
Ну, ні, не магія. Це скоріше така вдала синхронізація десятків технологій. Багато з них вже існували, але їх масштабували та інтегрували як ніколи раніше. Це, по суті, перша масова супутникова архітектура, збудована навколо програмного ядра.
Програмного ядра.
Так. Уявіть собі, величезне сузір'я на низькій орбіті, LEO, тисячі апаратів. Ці супутники програмно визначені, тобто їх функціонал можна оновлювати просто з землі.
Ого.
Далі, лазерні міжсупутникові лінки, ESL – це зв'язок прямо між супутниками, що дозволяє швидше передавати дані, менше залежати від наземних станцій.
Зрозуміло.
Плюс багатопроменева архітектура покриття.
Автоматизоване керування всією цією махиною на базі штучного інтелекту. І, звісно, універсальні термінали з AFAR – активною фазованою антенною решіткою. Вона електронно формує проміль до супутника.
Тобто SpaceX не все винайшла з нуля?
Ні, не все. Але вони перші змусили всі ці компоненти, скажімо так, грати в одному оркестрі. Масштабно і, що ключове, доступно для масового споживача. Оце їхній геній.
Отут стає справді цікаво, і як вони взагалі отримали право на існування. Тисячі супутників запустити, частоти отримати, це ж координація потрібна, дозволи. Є ж Міжнародний союз електрозв'язку ITU, він же цим займається?
Саме так. І тут SpaceX, ну, зробила те, що в статті дуже влучно назвали регуляторним хаком.
Хаком.
Ну, дивіться. Правила ITU на той момент були, м'яко кажучи, архаїчними. Вони писалися під старі, повільні, поодинокі геосупутники на геостаціонарній орбіті. Вони були абсолютно не готові до динамічних мегасузір'їв на LEO.
Starlink туди просто не влазив.
Абсолютно. Ну, не вписувався. Тому SpaceX пішла іншим шляхом. Вони оформили свою систему як FSS Non-GSO, тобто фіксована супутникова служба не на геостаціонарній орбіті. Хоча, по суті, це ж система, що дає мобільний доступ, правда?
Ну так.
Цей крок дозволив їм легально отримати доступ до потрібних частот в КУК-діапазонах. І що важливо, показати ITU і всьому світу, що LEO-сузір'я таки можуть працювати в рамках існуючих норм, хоч і трохи адаптованих. Тому юридично навіть ті старлінки, що працюють в русі, класифікуються як eSIM – Earth Stations in Motion, тобто рухомі станції фіксованої служби, а не як повноцінні термінали мобільної супутникової служби МСС.
eSIM.
Ось такий нюанс.
А як тоді бути зі Starlink Direct to Cell, DTK? Це ж прямий зв'язок супутника зі смартфоном. Це ж виглядає як класичний мобільний зв'язок.
І тут є нюанс, так. Наразі Starlink DTK також не має власної ліцензії класу МСС. Відповідальність за використання частот тут лежить на наземних мобільних операторах-партнерах.
Тобто вони використовують супутники як антени.
Ну, по суті, так, як космічні базові станції LTE. В термінології ITU, яка, до речі, постійно розвивається, це підпадає під нову категорію NTN – Non-Terrestrial Networks.
Неземні мережі.
Саме так. Неземні мережі, де супутники стають інтегрованою частиною наземної мобільної інфраструктури. Фактично, поява Starlink та інших схожих систем змусила ITU прискорити оновлення правил для Non-GSO FSS і почати розробку бази саме для NTN.
Технології знову випередили бюрократію, як то кажуть.
Отже, виходить, що світ супутникового зв'язку – це не тільки Starlink, є різні класи сервісів, визначені ІТУ. Давайте спробуємо розібратися саме в цих класах, щоб розуміти, з чого, власне, будувати ту саму стійку екосистему. Які ключові класи доступні в нас, в Україні?
Стаття виділяє три основні такі екосистеми або класи сервісів. Перший – це FSS – Fixed Satellite Service – широкосмуговий супутниковий зв'язок.
Це про швидкий інтернет?
Так, це про високошвидкісний доступ до інтернету через IP, передача великих даних, відеоконференції, корпоративні мережі. Сюди відносяться Starlink, OneWeb, рішення від SES, Tooway і, що важливо, український бренд UASAT. Такі канали часто інтегрують в рішення типу SD-WAN для резервування.
Другий клас?
Другий – це MSS – Mobile Satellite Service – мобільний супутниковий зв'язок. Тут же мова переважно про вузькосмугове IP, голос, текст, дані для інтернету речей, IoT і про надійні резервні канали.
Приклади.
Типові представники – Iridium, Inmarsat, Globalstar, Thuraya. Їхні плюси – глобальне покриття, компактні термінали, але є мінуси – швидкість нижча, є потенційні вразливості до кібератак і, що важливо, нижча стійкість до РЕБ.
І третій клас, найновіший.
Третій так, найновіший NTN – Non-Terrestrial Networks – прямий супутниково-мобільний зв'язок. Це технології для прямого з'єднання між супутником і, наприклад, звичайним смартфоном.
Як Starlink ТТК.
Саме так. Це теж зазвичай вузькосмугове IP. Інші гравці, як Lynk чи AST Space Mobile, офіційно в Україні поки не представлені. Крім смартфонів, є й спеціальні модеми, модулі для IoT чи LPWAN. NTN розглядається як такий важливий резервний шар зв'язку в майбутньому.
Виходить, що кожен клас має свої плюси, мінуси, компроміси між швидкістю, затримкою, автономністю, габаритами, ціною. І універсального рішення, яке б ідеально замінило Starlink у всіх сценаріях, просто немає.
Абсолютно вірно. І саме тому, як наголошує автор статті, головна помилка – шукати аналог Starlink. Це хибний шлях.
А який правильний?
Пропонується фундаментально інший підхід – почати з аналізу власного сценарію використання.
Тобто, перш ніж обирати технологію чи бренд, треба собі відповісти на ключові питання. Це і є той підхід мислення сценаріями.
Саме так. Стаття пропонує 5 таких ключових питань. Відповіді на них визначатимуть і вибір технології, і ефективність, і стійкість, і безпеку всієї системи. Перше. Де саме потрібен зв'язок? Географія.
Друге.
Друге. У якому режимі працюєш? Рухомість, в русі, на зупинках чи стаціонарно?
Третє.
Третє.
Який тип обміну даними потрібен? Що передаємо, приймаємо, наскільки критична швидкість, затримка.
Четверте.
Четверте. Які вимоги до стійкості та безпеки? Робота під завадами, захист даних, ризики виявлення.
І п'яте.
І п'яте. Скільки каналів зв'язку плануєш використовувати? Один, два, чи потрібна комплексна система?
Звучить логічно. Давайте розберемо детальніше. Почнемо з першого – географія. Чому це так важливо? Здавалося б, супутники літають скрізь.
Ну, це поширене уявлення. Але реальність складніша. Географія – це перший і часто найжорсткіший технічний обмежувач. По-перше, доступність сервісів. Не всі оператори мають ліцензії чи технічну можливість працювати скрізь.
Угу.
По-друге, середовище РЕБ. У прифронтовій зоні воно, м'яко кажучи, зовсім інше, ніж в тилу. По-третє, видимість супутників, особливо для ГЕО. По-четверте, юридичні обмеження, окуповані території, певні країни. По-п'яте, маршрут трафіку. Дані можуть йти через шлюзи в інших країнах, що важливо для безпеки.
А як щодо конкретних зон?
Стаття дає огляд. Контрольовані території. Майже все доступно, є резерв ЛТ-5Г, можливий локальний РЕБ біля інфраструктури. Прифронтова зона. Насичений РЕБ, ЛТ-5Г майже немає, важливі МКОН, радіомовчання, відмова від Wi-Fi, маскування, живлення. Окуповані території. Сигнал може бути, але потрібна максимальна гігієна радіо і кібер. Стійкість до РЕБ і РЕР, ЛТ-5Г немає або контролюється ворогом. Акваторія Чорного моря. Свої обмеження, потрібні морські термінали, високі ризики РЕБ-РР. За межами України. Теж свої обмеження, залежно від країни, ліцензії, маршрутизації. Той же Starlink чи OneWeb офіційно не працюють в РФ і Б.
Ключовий висновок тут який?
Карта покриття оператора – це ще не гарантія. Треба перевіряти юридичну і технічну можливість роботи саме у вашій зоні.
Зрозуміло. Друге питання. Режим рухомості. Стаціонарно, при зупинці, в русі. Як це впливає на вибір?
Це визначає тип терміналу. У русі – ОТМ. Потрібні найскладніші, найдорожчі термінали зі стабілізованими антенами або АФАР, з підтримкою ОТМ, інтеграцією з GPS-ПНТ. Це для транспорту, кораблів, БПЛА. Вони енергоємні, і треба перевірити, чи оператор взагалі дозволяє ОТМ у вашому регіоні.
А якщо зв'язок потрібен тільки під час зупинок?
Це режим при зупинці, ОТПС, компроміс. Сюди входять термінали з автонаведенням або АФАР, з підтримкою ОТП, як стандартний Starlink чи OneWeb.
Або спеціалізовані портативні рішення типу SatUbe, Ovzon зі швидкою ручною чи напівавтоматичною орієнтацією.
І останній варіант – стаціонарно.
Стаціонарно Fixed. Це класичні VSAT з параболічними антенами, як UASAT GEO, або пласкі панельні антени. Потребують точного наведення при встановленні. Дають максимальну стабільність, але переміщення – це ціла процедура. Хоча, звісно, будь-який ОТМ чи ОТП-термінал може працювати і стаціонарно.
І важливо використовувати термінал за призначенням.
Дуже важливо. Використання поза режимом, наприклад, стандартний Starlink у русі – це нестабільність, зайва витрата енергії, ризик блокування, це ризик втрати зв'язку в критичний момент.
Добре. Третій пункт – тип обміну даними. Навіщо в це заглиблюватись, якщо той же Starlink, здається, все тягне?
Саме тому, що коли Starlink не працює, треба чітко розуміти, який інший канал зможе виконати вашу критичну функцію. Навіть якщо він повільніший чи з більшою затримкою. Що саме передаємо? Відеотелеметрію, команди керування чи просто звіти? Що важливіше – швидкість вниз, downlink, чи вверх, uplink? Наскільки критична затримка?
І які тут орієнтири?
Сильний uplink у Starlink. Ідеально для відео, керування, телеметрії в реальному часі. Геосистеми. UASAT, Eutelsat. Висока затримка, приблизно 600 мілісекунд, слабший uplink 5-20 мегабіт. Але достатньо для файлів, відеоперегляду, де затримка не така критична, резерву. MS-Anten, Iridium, Inmarsat, Starlink DTK. Вузькі канали для повідомлень, телеметрії, SOS, трекінгу, резерву останньої надії.
А якісь технічні деталі важливі?
Так, варто звертати увагу на співвідношення uplink-downlink, затримку, IP-адресацію, IPv4, IPv6 та CGNAT, чи є публічні IP, чи підтримується IPv6, бо це впливає на VPN, MTU, розмір пакету, зазвичай цирка 1400 bytes, UDP QAIC часто краще за TCP, маршрутизацію трафіку, де шлюзи, можливість L2 сервісу, пряме L2 з'єднання без виходу в інтернет.
Зрозуміло, що розуміння цього показує реальні можливості інших систем. Четверте питання – стійкість та безпека. Це, мабуть, одне з найболючіших питань зараз.
Безумовно, тут два аспекти. Стійкість – це здатність працювати при зовнішніх впливах. Прибой живлення, погода, особливо дощ для К-діапазону, завади, навантаження. Як термінал реагує на провали напруги? Як канал поводиться під навантаженням, чи є резервні шлюзи в оператора?
А безпека?
Безпека – це ще ширше. Довіра до маршруту даних, де вони проходять. Контроль доступу, хто може підключитись. Ризики виявлення РР, наскільки світить термінал. Жодна система не невидима, але помітність різна. Ризики впливу РЕБ, наскільки вразлива. Starlink, наприклад, має відому вразливість до пригнічення GPS і GNSS.
Шифрування, ПЗ.
Так, чи є шифрування на каналі, чи треба своє VPN, фізична програмна безпека, чи можна вимкнути Wi-Fi, хто має доступ до терміналу, як оновлюється ПЗ, пам'ятаємо злам Viasat. І важливо, значна частина безпеки залежить від дисципліни користувачів.
І останнє, п'яте питання. Скільки каналів зв'язку використовувати? Здається, що чим більше, тим краще.
Не зовсім. Кількість – це вже про проєктування архітектури стійкості. Є різні стратегії. Один канал – просто, але вразливо. Збій і зв'язку немає.
Найпоширеніший варіант, мабуть, два канали.
Та, два канали. Резервування – це часто оптимально. Основний – Starlink чи інший FSS, плюс резервний. Резервом може бути LTE, 5G, інший супутник, GEO для LEO або MSS, Iridium для критичних повідомлень. Резервування буває пасивним, вручну, активним, готовий перехопити або автоматичним. Роутер SD-WAN перемикає сам.
А якщо більше двох?
Кілька каналів, мультиканальна архітектура, найвища стійкість. Кілька каналів працюють одночасно, агрегують швидкість або розподіляють трафік. Реалізується через SD-WAN, мультиван роутери, VPN-агрегацію. Але це складно, дорого, потребує фахівців. Є виклики з енергоспоживанням, конфліктами IP-адресації, особливо з CGNAT. Треба дивитись на підтримку Dual Stack IPv4, IPv6.
Тобто багатоканальність – це не просто кількість модемів.
Точно, це продумана логіка їх взаємодії та керування трафіком.
Дякую, це справді дуже системний підхід. Тепер давайте спробуємо застосувати це на практиці. В статті є аналіз українського терміналу UASAT GEO74. Нагадаю, UASAT – бренд компанії Stetman LLC, які, до речі, планують виробництво терміналів «Сафар» разом зі шведами Recutech і навіть, кажуть, працюють над запуском власних українських супутників, можливо, навіть наступного року. І що цікаво, за інформацією зі статті, цей термінал UASAT GEO74 саме сьогодні став доступним для замовлення. То що це за система за цими п'ятьма критеріями?
Добре, проаналізуємо UASAT GEO74 за нашою схемою. Перше. Географія. Працює на базі геосупутника, покриває всю Україну і прилеглі території. Трафік іде через український шлюз.
Друге – рухомість.
Це переносний VSAT-термінал для стаціонарного fixed використання, не для руху. Треба встановити і навести. Поточна версія – ручне наведення, але обіцяють версії з автонаведенням.
Третє – тип даних.
Це GEO-FFS-система, К-діапазон, стандарт DVB-S2X, платформа Hughes Jupiter 3. Швидкості до 10 Мбіт вниз, 5-10 Мбіт вверх. Затримка висока, типова для GEO – 600-760 мілісекунд.
Підтримує IPv6 трафік, про IPv6 даних немає. Тобто підходить для задач, де затримка не критична. Файли, відеоперегляд, резерв, веб-сервіси. Але не для керування в реальному часі.
Четверте. Стійкість та безпека.
Стійкість. Захищеність радіоканалу DVB-S2X ACM порівнянно зі Starlink. Плюси. Краща енергоефективність, менше тепла. Цікава однокорпусна компоновка з вбудованим ББЖ та живленням по POI. Це плюс для стійкості. Як ГЕО він не залежить від GPS GNSS. Робота в К-діапазоні робить його менш вразливим до більшості РЕБ на нижчих частотах, але більш чутливим до дощу. Можлива комплектація з LTE-резервом.
А безпека?
Безпека. Український шлюз може бути плюсом для довіри до маршруту. Відсутність залежності від GNSS знімає вектор атаки. Є опція Wi-Fi, але є Ethernet.
І п'яте. Кількість каналів.
Сам по собі це один канал. Але його можна використовувати як основний або, що ймовірніше, як резервний для LEO-систем Starlink чи наземних каналів. Можливість LTE-модуля дозволяє базове двоканальне рішення з коробки.
Отже, якщо підсумувати по UASAT GEO 74, це не пряма заміна Starlink для мобільних сценаріїв чи й там, де потрібна наднизька затримка. Але виглядає як надійна альтернатива чи доповнення для стаціонарних об'єктів. Командні пункти, вузли зв'язку, інфраструктура, навіть польові табори, де потрібен швидкий стаціонарний зв'язок.
Так. Особливо там, де є ризики РЕБ проти ГНСС, проблеми з живленням або вимоги до української маршрутизації. Це цікавий компонент для тієї самої стійкої багатошарової системи.
Отже, підсумовуючи наш сьогоднішній розбір, Starlink безперечно змінив правила гри, став символом, багато чому нас навчив, але досвід, особливо унікальний український досвід, чітко показав ризики залежності від однієї точки відмови.
Абсолютно. Справжня стійкість – це не пошук міфічного клону, а свідома побудова власної екосистеми зв'язку.
В основі якої лежить оце мислення сценаріями.
Саме так. Ті п'ять питань, що ми обговорили. Де, як рухаємось, що передаємо, яка стійкість, безпека, скільки каналів. Україна сьогодні має безпрецедентний досвід використання сотень тисяч різних терміналів, вимушено комбінуючи ФСС, МСС, навіть НТН. Цей досвід доводить: сила в розумній інтеграції, а не в сліпій вірі в один бренд.
Тобто стійка архітектура – це коли кожен канал має роль, але не є незамінним. Резерв продуманий, а безпека – це звичка, культура. І такий підхід, як підкреслює автор, доступний кожному, хто відповідає за зв'язок.
Дуже влучно підсумовує статтю її фінальна фраза.
Не шукай заміни Starlink, створи систему, яка працює навіть тоді, коли Starlink мовчить.
І на завершення питання для самостійних роздумів нашим слухачам. Де може стати в пригоді вже зараз згаданий термінал супутникового зв'язку USAID GEO74? Подумайте про це. А якщо вам цікаві такі огляди, аналітика, подкасти та відеолекції від SkyLinker, просимо підтримати проект саме платною підпискою. Вона набагато краще відповідає потребам такої освітньої діяльності, ніж звичні багатьом донати. Ваша підтримка конвертується у прискорення створення та покращення навчальних матеріалів, освітніх подкастів та відеолекцій. Їх вже можна знайти на сторінках чи на YouTube-каналі SkyLinker. Тобто практично всі гроші прозоро та наочно конвертуються в те, що зараз найбільш потрібно захисникам України та фахівцям в інформацію та знання.